За останні тридцять років число людей із запаленням підшлункової залози збільшилось вдвічі. Панкреатит помолодшав і тепер зустрічається не тільки у людей старшого віку, а й у молоді та навіть у дітей. Чверть пацієнтів із панкреатитом залишаються непрацездатними. сорок відсотків пацієнтів мають непрацездатність тимчасову або довготривалу. Саме тому сьогодні будемо говорити про здоров'я підшлункової залози, маленької, але надзвичайно важливої в організмі людини. Підшлункова залоза знаходиться поза шлунком. Її описи зустрічаються в працях прадавніх анатомів, а в Талмуді ця залоза називається пальцем Бога. Проте стародавні лікарі, приміром давні греки, навіть не здогадувалися, для чого потрібен цей орган. Висували гіпотези, що це, наприклад, така підкладка для шлунку, яка відділяє його від твердого хребта. Функції підшлункової залози стали зрозумілими лише наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Підшлункова залоза бере участь у процесах травлення та регуляції вуглеводного, жирового та білкового обміну у людей та тварин, головоногих молюсків, риб, амфібій, плазунів, птахів і ссавців. Цей невеличкий, але надважливий орган починає формуватися на четвертому-п'ятому тижні після зачаття людини, а наприкінці першого триместру вагітності вже виконує свою основну місію – продукує гормони, які стежать за рівнем глюкози у крові, стимулюють виділення шлункового соку і навіть збуджують апетит. За добу підшлункова залоза виділяє близько двох літрів панкреатичного соку. Він містить комплекс ферментів, здатних розщепити білки, жири та вуглеводи і перетворити їх на прості речовини, які вже надходять у кров. Гострий панкреатит – одне із святкових захворювань у домашніх улюбленців. Ветеринари свідчать, що з ним часто звертаються у першій половині січня. Неуважні та безтурботні власники влаштовують на Новий рік свято шлунку і для своїх чотирилапих, годуючи їх салатами, курячими кістками та жирними гарнірами. В результаті отримують проблеми із травленням у тварин. Якщо вживати по двісті грамів міцного алкоголю п'ять разів на тиждень, можна заробити хронічний панкреатит. Розвитку цього захворювання сприяє і куріння. Велика кількість солодкої та калорійної їжі також може зашкодити підшлунковій залозі.
Панкреатит зараз дуже розповсюджений, хоча е, наша статистика вважається трошки завищеною. Тобто у нас звикли будь-який біль в лівому підребір'ї вважати загостренням панкреатиту. Це не так. Тому краще завжди звертатися до лікаря, і він вже поставить цей діагноз. Хоча насправді діагноз панкреатиту ставити досить складно. Досить складно, бо Бо орган маленький, він не дуже добре візуалізується нашими методами дослідження, тими, які у нас є такими скринінговими, скажімо так.
А чому так?
Не дуже багато лабораторних є методів, тому ми зазвичай ставимо його клінічно, тобто за скаргами пацієнта, за оглядом. Ну, іноді лікарі помиляються.
Підшлункова залоза розташована в верхній частині черевної порожнини позаду шлунка. У новонароджених вона має всього два грами ваги і остаточно формує свій розмір і свою функцію, свою форму десь у п'ять-шість років. Вже у дорослої людини вона має розміри десь в довжину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і вагу вісімдесят-сто грамів.
А от оцей муляжик, це він, напевно, у таких розмірах вона і є в організмі, да?
Оце її і є, да, це її розмір, середній розмір, і вона ще складається анатомічно з головки, тіла і хвоста. От хвостовій частині саме більше оцих острівків Лангерганса, які виробляють інсулін.
Запалення підшлункової залози може мати і гострий, і хронічний характер. Причин для розвитку панкреатиту чимало. В перших рядах системне вживання алкоголю та куріння, нездорове харчування, а ще стреси, які зараз заполонили чи не весь життєвий простір.
Ну от, стресів у нас зараз дуже багато, якість харчів у нас така собі, да? Дуже багато консервантів, дуже багато хімії, яка надається в харчі, які ми в їжу, яку ми вживаємо. Ну, тому, на жаль, вважається, що приблизно десять відсотків населення сто відсотків страждає на хронічний панкреатит.
От ті хвороби вірусні, якими ми перехворіли колись або зараз хворіємо, вони теж погіршують функцію підшлункової залози. Ну, наприклад, віруси гепатитів, вірус герпесу, вірус СНІДу. Зараз за останні, останні роки у нас вірує вірус ковід дев'ятнадцять, так, і теж помічено, що він призводить до, до зниження функції підшлункової залози і розвивається цукровий діабет у багатьох тих, хто перехворів на вірус ковідом, вірусом ковід дев'ятнадцять. Далі ще до факторів, які погіршують функцію підшлункової залози, відносяться часті контакти з токсичними речовинами. Це можуть бути як у побуті, так і при виконанні якихось професійних обов'язків. Далі підшлункова залоза дуже вразлива до вживання лікарських засобів, деяких лікарських засобів.
Існують такі захворювання, коли людині необхідно роками вживати якісь лікарські засоби, і деякі групи з них вони можуть негативно впливати на роботу підшлункової залози. Наявність хронічних захворювань інших органів шлунково-кишкового тракту.
Хронічний панкреатит може протікати без болю. Його симптомами можуть бути нудота, вздуття живота, важкість після прийому їжі, швидке почуття насичення, втрата ваги. При гострих формах – сильний оперізуючий біль, лихоманка, нудота та блювота, прискорене серцебиття, задишка, діарея. Наскільки складно лікувати взагалі панкреатит як захворювання, да? І, і гострі стани, і хронічні стани?
Гострий панкреатит – це взагалі прерогатива лікування для хірургів. Тобто такі пацієнти лікуються в хірургічному стаціонарі, це дуже-дуже складна історія.
Угу.
Раніше від гострого панкреатиту гинуло приблизно п'ятдесят відсотків, зараз цей відсоток вже менше, до п'ятнадцяти відсотків, але все одно пацієнти, пацієнт може загинути.
Угу.
І потім це, ну, как би не проходить безслідно взагалі. Тобто завжди є якісь наслідки цього захворювання.
Угу.
Ну, а взагалі хронічний панкреатит, він розвивається ізподваль. Дуже тривала людина взагалі не знає, що вона має проблему.
Угу.
Тобто іноді там піддуло живіт, іноді підтошнила, іноді поболіла, але хто на це звертає увагу? Звертають увагу, коли вже біль стає нестерпним, зазвичай звертаються до лікаря, або починаються вже віддалені такі віддалені прояви ускладнень хронічного панкреатиту, тобто проноси, втрата ваги, там, ну, от, симптоми дефіциту вітамінів жиророзчинних. Ну, зазвичай от, тоді вже пацієнти звертаються. І тоді вже ми лікуємо, сказати, що ми виліковуємо панкреатит, це буде нечесно з нашого боку. Ми не лікуємо, ми його підліковуємо, ми намагаємося ввести в ремісію пацієнта, тобто позбавити його від клінічних проявів, від болю, від проносів. Намагаємося замістити ту функцію, яку він втрачає з втратою паренхими органу. Ну, таке у нас лікування.
Тобто повністю відновити залозу неможливо, да?
На жаль, поки що нічого такого не придумали.
Вона дуже чутлива, ця залоза, і зовсім відновити, якщо вже є якісь зміни незворотні, то неможливо, але краще всього попередити оці зміни. Так, і деякими методами можна, скажімо, призупинити погіршення її стану. Це дієтотерапія, це фітотерапія, це виконання всіх рекомендацій лікарів.
Ми хворобу заробляємо роками.
Роками. Іноді пацієнти кажуть, а як це хронічний, якщо я вчора ще нічого не боліла, а сьогодні вже болить, і ви кажете, що він хронічний. Ну, взагалі всі, ну, більшість, скажімо так, хвороб гастроентерологічних, вони вже є хронічними, тобто роками вони розвиваються, а потім, коли вже є прояви, то це вже треба лікувати.
Ви говорили про те, що дуже тяжкими є гострі стани, да? А як, і що це часто летальні випадки, а які, наприклад, ваш, наслідки можуть бути, якщо там не лікувати або затягнути це лікування?
Ну, це ускладнення, це можуть образовуватися кісти підшлункової залози, псевдокісти, можуть бути панкреатогенні асцити, тобто збільшення живота за рахунок накопичення рідини в ньому, можуть бути реактивні гепатити, виразки реактивні. Може бути таке дуже важке ускладнення, як тромбоз селезінкової вени, це теж така неприємна, м'яко кажучи, історія. Рак підшлункової залози теж, на жаль, зараз дуже багато таких випадків. Механічна жовтяниця – це теж ускладнення хронічного панкреатиту, ну, цукровий діабет. Ми взагалі працюємо в тандемі з хірургами, з ендокринологами, іноді з інфекціоністами, бо деякі гепатити дають потім е, наслідкові вже панкреатити, епідпаротит може викликати потім панкреатит. Генетики теж з нами спілкуються, бо є таке захворювання, як муковісцидоз, він теж супроводжується розвитком панкреатиту. Тобто багато лікарів приймають участь в лікуванні цього захворювання.
Розкажіть, будь ласка, що треба знати людям, хворим на панкреатит? Які тут є рекомендації по дієтології, що можна, що не можна?
Панкреатит – це складне захворювання, це запалення підшлункової залози. Підшлункова у нас не відновлюється, тому її потрібно берегти, <laughs> як зеницю ока. І тут потрібно знати, що є різні стадії. Тобто є стадія ремісії, коли ми почуваємо себе більш-менш добре, є стадія загострення. Коли стадія загострення, якщо загострення дуже важке, то призначають навіть голодування. І перший період при загостренні у нас може бути зовсім голодний, тільки на воді, там два дні, якщо дуже складний випадок, то до десяти днів може бути, але під наглядом лікаря. І далі поступово розширюється у нас раціон. Ми починаємо з вуглеводів, це протерті кашки, супчики, таке, що добре засвоюється.
І ну, не навантажує.
Але повинно легеньке бути, да?
Легеньке, да, підшлунково. Да.
І не можна, напевне, туди додавати якихось там жирів, там ніяких мас, ніяких мас, масел, нічого, да?
Жири ні, ні. Це перший, перший етап, це цілковите таке вуглеводне харчування у нас.
Угу. Без солі, без жирів, без нічого, просто протерті кашки.
Так, так. І все в відварному, в паровому вигляді. Далі ми додаємо білок, тобто це може у нас бути вже парові омлети, якісь там перетерті суфле м'ясні, ну, таке все дуже легеньке. І аж на третьому етапі ми вже додаємо жири, тому що це складна їжа така для підшлункової. І потім, коли ми вже вийшли з фази загострення, ми слідкуємо за тим, щоб все одно її не навантажувати. Ну, алкоголь – це понятно, зрозуміло. А далі дуже жирна їжа, смажена їжа, пересмажена – це табу, копчена, дуже солона, дуже гостре, теж ми виключаємо.
Мабуть, і дуже солодке, да? Там торти, якісь тістечка.
Солодке, солодке, тістечка, торти, це ж все жирна їжа у нас і жирна, і солодка нам, нам не потрібна. Із здорової їжі, те, що ми вважаємо здоровою, бобові – це небажана їжа для підшлункової, хоча сою, наприклад, це ж теж бобові, її використовують, вона пригнічує вироблення ферментів. А от такі речі, як квасоля, маш, нут, це, да, це може бути важким.
Горох, да.
Капуста також, білокачанна особливо, вона може викликати, ну, такий дискомфорт, скажімо так. Mm-hmm. Тому її дуже обережно, ну,
Навіть у приготованому вигляді обережно.
у тушкованому можна, в принципі, там трошки, але не перебирати.
А от, до речі, в тушкованому вигляді люди тушкують з томатом, без томату, чи краще взагалі так ніжненько?
Трошки, трошки, да, трошки можна томат додавати, все в міру. Ну і такі речі, як кава, міцний чай, теж дуже обережно, шоколад. З цим поводитись дуже обережно. І ще, що у нас збільшує вироблення, навантаження на підшлункову, вироблення ферментів підшлункової, то це міцні бульйони, тобто м'ясні, рибні, навіть овочеві, якщо дуже міцні, їх треба виключити. Легенькі супчики на вторинному бульйоні можуть бути, або просто на легенькому овочевому.
Правильне харчування, відмова від алкоголю та куріння, регулярні фізичні навантаження, обстеження у лікарів та своєчасне лікування хвороб шлунково-кишкового тракту збережуть вам здоров'я вашої підшлункової залози. Так що бережіть себе і залишайтеся здоровими.